От при мені була відповідність тарифів десь на рівні, ми досягли 85-90%. Це відповідність собівартості і реальному покриттю тарифів. Учора, ну, перед приїздом в Житомир, я читав пана міністра, мого колегу Близнюка, він на сьогодні скаржиться, що по теплу рівень відшкодування 61%, тобто значно більшою є різниця. По воді там десь 70%. Зрозуміло чому. Вони довбанули, вибачте за жаргон, півтора рази ціну на газ, а тарифи не були змінені на містах. Зрозуміло, що ця різниця зросла, і борги теплокомуненерго за минулий опалювальний сезон стали 8 мільярдів гривень. 4 мільярди списали якось там, і причому списали не Житомиру в першу чергу. Запевняю вас, що списали Донецьку, Харкову і Луганську. Це я просто добре знаю, як це робиться. Частина лишилася. Але я не хотів би тут гратися в політику. Я можу сказати одне, як, на жаль, за попередні роки, так і сьогодні ціна на газ є непрозорою, вона є необ'єктивною. Треба законом України чітко визначити, що 18 мільярдів державного газу, підкреслюю, добувається 20 в Україні, але 2 – це приватні компанії добувають. Їх треба через ренту обкладати податками, хай вони торгують куди завгодно, але через рентні платежі ми будемо бюджет наповнювати для того, щоб захищати малозабезпечених. Нарешту 18 мільярдів треба законом України зобов'язати їх по регульованій ціні на теплопостачання. І тоді ми будемо мати 5-7 років до виведення української ціни на світовий рівень. За цей час має бути модернізована система теплопостачання, наші будинки, лічильники, тобто весь комплекс заходів, про які сьогодні водиться.
Але за що це зробити? Немає коштів.
Будь-який захід з енергозбереження, він має джерело для покриття, бо він спрямований на зменшення споживання. І саме тому це кредити. Але інша річ, що українські банки за нинішніх ставок, вони, ну, нам такі кредити ми не потягнемо. І саме тому сьогодні, коли ми говоримо про євроінтеграцію, це ж не просто така, розумієте, що завгодно говорять сьогодні, ринок, куди продавати те, інше. Якщо ми входимо в Європу, ми отримуємо доступ до довгострокових дешевих кредитів, скажімо, на 15-20 років під 4-5% річних. За ці кредити можна модернізувати теплокомуненерго, можна і зменшувати споживання газу, втрати, лічильники поставити, будинки модернізувати, щоб тут зменшити відсотків на 30-40 втрати тепла. І тоді це буде окупний проєкт. Більш того, в Польщі для стимулювання цього на рівні відповідного закону України було прийнято, що 25% тіла кредита, якщо досягається мета проєкту, погашується державою. Тобто будинок взяв там 100, скажімо, тисяч, 25 тисяч йому компенсує держава, повертає 75 тисяч за 15 років з відсотком там 4-5%.
Тобто реально зараз українцям не слід чекати реформування ЖКХ.
Ви знаєте, я не хотів би, щоб все це було, сприймалося як образа там колишнього на нинішніх. Це така гра, я вже її переріс давно, розумієте? Я переріс давно. Я можу сказати одне. В 2009 році було прийнято програму реформування житлово-комунального господарства. Це був розгар виборчої кампанії. Але 347 народних депутатів, включаючи народного депутата Віктора Федоровича Януковича, Миколу Яновича Азарова, Андрія Петровича Клюєва, Колєснікова, Попова, Рибака, Яценюка, тобто з різних Літвіна, від Тимошенка всі працюють, тобто всі проголосували, 347 депутатів. І в мене одне питання, чому ви її не виконуєте зараз? Навіщо зараз вигадувати велосипед? І зараз якісь, коли я читаю, що ось нова концепція реформування, там президент доручив, а Клюєв розробляє нову концепцію реформування, або міністр каже, що ми нову реформу будемо робити. Я розумію, що це просто біг на місце, розумієте? У мене одне питання. Пані, панові, виконуйте закон України про програму реформування. І я закликаю сьогодні до одного. Оскільки Верховна Рада не контролює виконання цього закону, як це передбачено відповідною статтею, то треба, щоб тоді громадськість, така активна, розумна, професійна, а вони є. І ці люди, експерти, професіонали є в Житомирі, є в Києві, в Вінниці мої, там, і все тощо інше. І треба на рівні регіонів, на рівні держави тоді брати під контроль і задавати одне питання. Чому програмою передбачено, що за 2 роки, 10-11, на капітальні ремонти і на модернізацію наших будинків 3 мільярди має спрямовано, а спрямовано, вибачте, 0,1. От чому? І хай влада будь-яка, в незалежності від кольору, розумієте, хай вона дає відповідь, чому не виконується закон України. І тоді це буде фахова, деполітизована, без образ, там, без якихось сантиментів дискусія. А перекладати там на попередників, ну ця гра, вона ж рано чи пізно закінчується.
Пане Олексію, а чому вам не вдалося під час того, коли ви були міністром, не вдалося почати реальне реформування житлово-комунального господарства?
І повністю підтримувалась, дійсно реформи як такової не було, оскільки, по-перше, це була політична ситуація. Ну, вибори президента, ну, зрозуміло абсолютно, я кажу відкритим текстом. Юлія Володимирівна розуміла проблеми і боялася дуже проблем ЖКГ. Вона хотіла взагалі, ну, у нас були розмови, вона казала: Олексій, я розумію, що треба буде жорсткі якісь такі непопулярні заходи приймати, після виборів будемо приймати. Ну, позиція, яку я як мінімум можу сприймати. Я це відверто кажу. Так само, як, мабуть, і розумів інший кандидат. І в незалежності від того, хто виграв, я скажу так, аби виграв би інший кандидат, все рівно треба було достатньо жорсткі заходи робити. Але Помилкою величезною вважаю підвищення ціни на газ на 50%. Отут зарита собака, розумієте? Тобто, якщо в кишенях у населення були якісь кошти, які могли вони якось пустити на утримання житла, на ті ж самі ремонти, розумієте, на інші статті витрат, то тут газовики через тепловиків витягують у них все, що можливо. І грошей обмежена кількість, так як було, а ці ціни зросли значною мірою, там в 2 рази десь в середньому по Україні. І ось тут у людей дійсно, дійсно розриває їх родинні бюджети. Тому тут треба шукати відповідь. Що стосується нашої діяльності, моєї як міністра, ми зробили головне. Ми нову програму рік готували з опозицією там на той час. Ми її все, що можна, і так це дійсно професійна, класна програма, розумна, і її прийняли в умовах політичного протистояння. Ну, я вважаю, це вже вона готова, це реформа, її треба виконувати. Я не кажу вже про те, що Верховну Раду була прийнята низка, десь 20 законопроєктів, а без змін законодавчих нічого не можна зробити. Не буде житлового кодексу, ви нічого не зробите в будинку. Не буде нового закону про ОСББ, не буде нічого, ОСББ ви не створите. Два роки наш законопроєкт про енергоефективність в будівлях, який дуже похожий на польський, розумієте, державна підтримка проєктів енергозбереження. Верховна Рада, комітет навіть не спромігся розглянути його за 2 роки. Ну,